Кароль Войтила взагалі став папою, якого все життя супроводжувало слово «перший». Перший папа-слов'янин, перший найбільший мандрівник, перший, хто відважився говорити з молоддю зрозумілою їй мовою, поклавши проповіді на музику. Слов'янського папу, до речі, ще на початку ХХ століття пророкував польський поет Юліаш Словацький. Головною ж політичною заслугою Войтили його земляки-поляки вважають безкровне повалення комунізму, передусім у своїй країні.
Йому 91, і він звик до уваги преси. Євгеніуш Мруз – один з трьох живих однокласників майбутнього папи Кароля Войтили. Для нього Іван Павло ІІ – просто Льолек.
Lolek zawsze napisał ale nie oddawał swojego opracowania profesorowi.
У гімназії Льолек мав найвищі оцінки. Вже тоді читав в оригіналі Гомера, Вергілія, Горація. Швидко писав усі контрольні з грецької і латини, але ніколи не міг здавати перший, завжди чекав, коли напишуть інші учні.
Czekał, jak ostatni z kolegów napisze i dopiero wtedy.
Вадовіце – рідне місто Івана Павла ІІ. Його вікна виходили на стіну базиліки із сонячним годинником і написом «Час утікає, вічність чекає». Тепер навпроти години 21:37 дописали дату 2 квітня 2005-го, щоб навічно зафіксувати мить, коли помер Кароль Войтила. За кілька місяців до смерті він зустрівся зі своєю улюбленою футбольною командою «Краковія». Колись біля клубного стадіону папа проводив месси.
W 60.
Кароль Войтила вперше побачив, як грає Краковія у товариському матчі у Вадовіцах, і відтоді став її вболівальником.
latach chodziłem na mecze i na przykład nawet pokazywałem się nawet na przykład na meczu Wisła czy Cracovia.
Єпископ на трибунах – це було щось незвичайне. У духовній семінарії Войтила навіть пробував стояти на воротах і грати у баскетбол, але це не дуже подобалось його вчителям.
No, przyjmowali to bardzo miło, serdecznie.
Окрім футболу, пристрастю майбутнього папи був театр. Якби не духовна семінарія, він, напевно, став би актором. За плечима десятки ролей, зокрема і у професійних трупах.
Ta scena, koło której się znajdujemy, to jedyna, ostatnia oryginalna scena, oryginalne deski.
Колись це називалося «Золотою залою». Ця сцена тепер єдині театральні підмостки, на яких Кароль Войтила грав у рідному місті.
Тут, у Вадовіцах, все почалося. І життя почалося, і театр, і навчання. Там була цукерня. Після екзаменів ми бігали туди на тістечка з кремом.
Тістечка тут були неповторні, коштували 10 грошів, а ми змагалися, хто з'їсть їх найбільше, не запиваючи. Ми з Льоликом з'їдали 8-10, а був один хлопець-рекордсмен, він з'їдав 16.
Але солодким життя Кароля не було. Вже у 9 років у майбутнього папи померла мама. У 12 він втратив старшого брата. У 21 залишився сиротою, коли поховав батька. Їхні могили на Раковіцькому цвинтарі у Кракові глава Ватикану відвідував під час кожної з подорожей до Польщі. Біографи вважають, у роки Другої світової майбутній папа уник депортації лише завдяки тому, що влаштувався на роботу у кам'яний кар'єр, а у 1940-му взагалі на хімічний завод. Поляки дуже пишаються ось цією капличкою на розі двох краківських вулиць. Саме сюди Кароль Войтила щоранку приходив помолитися по дорозі на хімічну фабрику. Рідну Польщу папа відвідав 8 разів і ніколи не лишався осторонь. У 91-му зупиняв зарозумілих політиків і пострадянські чвари.
Це моя мама, ця земля.
Зрозумійте ви усі, які легковажите. Ці справи не можуть мене не боліти. І вас повинні боліти.
У Ватикані його теж оточували співвітчизники. Мечислав Мокшицький 9 років був другим секретарем.
Kiedyś żartobliwie powiedział, że Mieciu, jeśli będą cię pytać, co robisz na Watykanie, to powiedz, że wyciągasz Ojca Świętego spod stołu, to nie od stołu, tylko
В останні роки я допомагав йому підводитися, відсував крісло, тримав попід руки. Колись він жартома сказав: «Мєцю, якщо питатимуть, що робиш у Ватикані, то кажи, витягуєш святого отця з-під столу».
Утім, ані куля терориста, ані немічне тіло і тяжка хвороба не зупиняли його нескінченну світову мандрівку. За 27 років понтифікату папа Поляк відбув 104 офіційних візити. Його відвідини України спричинили справжній фурор у душах вірників, що виросли за радянською залізною завісою. У пам'ять про папу Пілігрима поляки вигадали мобільну вантажівку музей. Вона вже об'їхала всі великі міста.
Platforma, a więc jest agregat.
Вантажівка має 18 метрів, власне електропостачання.
Możemy tymi przestrzenią stanąć w jakiejkolwiek utwardzonej powierzchni.
Ми їздимо з березня і найближчі 100 днів графік розписаний.
Mało tego, mamy bezpośrednie łącze z siecią bezprzewodową, z
Наш девіз – доїхати до кожного.
Навколо собору у Лагівніках біля Кракова сьогодні зібралося, здається, не менше паломників, ніж на площі Святого Петра у Римі. Упродовж дня тут пройде мільйон віруючих. Тепер Кароль Войтила блаженний, і його культ у Польщі набирає обертів. Його іменем називатимуть костели, а річ, яка належала папі, прагне мати кожна парафія. У папського секретаря ціла колекція – пояс, сутана, посуд, ляска з гербом Ватикану та найцінніше – волосся.
Kiedy przychodził fryzjer do papieża, ja w tym czasie, kiedy papież już nie mógł sam czytać książek, czytałem mu jakąś lekturę i później w czasie ostrzyżyn od
Коли до Івана Павла приходив перукар, я читав йому вголос книжки. І так час від часу збирав його пострижене волосся. Тепер в Україні маємо реліквію.
Волосся папи Мечислав Мокшицький, тепер вже львівський архієпископ, обіцяє помістити у каплицю Римо-католицької катедри у Львові. Так свою реліквію матиме і Україна. Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич, Польща, ТСН Тиждень, 1+1.